Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про подвоєння Д Н К. Подвоєння Д Н К інакше називають ще реплікацією, або говорять, що реплікація – це процес самоподвоєння молекул Д Н К. Реплікація – це багатоетапний внутрішньоклітинний процес копіювання молекул нуклеїнових кислот, який лежить в основі відтворення генів, хромосом, плазмід та вірусів. Реплікація починається із розплетення ланцюгів Д Н К. У певній точці і появи двох ігрек-подібних ділянок росту, які рухаються у протилежних напрямах та пов'язані з реплікаційними комплексами ферментів та інших білків. У кожній ділянці росту відбувається підготовка до утворення і синтез Р Н К затравки, починаючи з точки нульової, це відбувається за участю ферменту Р Н К-полімерази. Безперервний і переривчастий матричний синтез, зшивання за допомогою лігази новоутворених фрагментів Д Н К після руйнування затравок та забудова дезоксирибонуклеотидами пропусків, які утворилися. Модель будови Д Н К Вотсона-Кріка пояснює принцип матричного копіювання молекул Д Н К. Після розриву водневих зв'язків, які поєднують між собою два полінуклеотидні ланцюги, на молекулах батьківських або материнських Д Н К, які розходяться, синтезуються нові комплементарні їм ланцюги. Таким чином, результатом реплікації є утворення двох дочірніх однакових молекул Д Н К копій вихідної молекули Д Н К. Іноді під час реплікації відбуваються помилки, які сама клітина і виправляє. Процес виправлення, виявлення і виправлення пошкоджень у молекулі Д Н К називають репарацією. У дві тисячі п'ятнадцятому році за відкриття процесу репарації Ліндаль, Модріч та Санджар були удостоєні Нобелівської премії. Репарація є таких видів. Світлова репарація. Вона відновлює пошкоджені зв'язки між нуклеотидами у Д Н К. Вирізальна репарація відновлює первинну структуру Д Н К шляхом видалення пошкоджених одноланцюгових ділянок Д Н К. Рекомбінаційна репарація – це синтез нового фрагменту Д Н К на місці повністю видаленого пошкодженого фрагменту Д Н К.
Я думаю, що ви зрозуміли, що таке реплікація і що таке репарація, а зараз розв'яжемо вправу. Умова її така. Фрагмент молекули Д Н К має такий вигляд. Цитозин, гуанін, гуанін, аденін, тимін, тимін, гуанін, цитозин, аденін, цитозин, гуанін, тимін, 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 цитозин. Який нуклеотидний склад матиме фрагмент Д Н К, отриманий в процесі його реплікації? Отже, записуємо розв'язання. На основі принципу комплементарності або відповідності пам'ятаємо, що цей принцип звучить так. Напроти аденіну в молекулі Д Н К стоїть тимін, а напроти гуаніну цитозин і навпаки. Користуючись даним принципом, будуємо другий ланцюг фрагменту Д Н К. Записуємо перший і будуємо другий. Напроти цитозину гуанін, гуанін цитозин, гуанін цитозин, аденін тимін, тимін аденін, тимін аденін, цитозин, гуанін цитозин, цитозин гуанін, аденін тимін, цитозин гуанін, гуанін цитозин, тимін аденін, тимін аденін, тимін аденін, цитозин гуанін. І, звичайно, при будь-якому розв'язуванні задач з біології ми записуємо відповідь. Фрагмент Д Н К, отриманий в процесі реплікації, має такий вигляд. І записуємо отриманий фрагмент. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.